В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Істинний ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Святе Євангеліє сьогоднішньої неділі оповідає, як Христос Спаситель збирав апостолів, тобто клав основи Церкви Христової. А якщо ще глибинніше поміркувати, то Христос кладе основи Царства Небесного на всю вічність. І ото побачив апостола Андрія і каже: «Іди за мною». Це слово, як ми ранком уже говорили, має засади вічності. І Григорій Ніський у цьому слові побачив, що ми маємо слідувати за Ісусом Христом. Тепер треба тут додати, в чому саме? Наслідуючи Його чесноти, Його мовчазність, коли Його докоряли, коли Він говорив правду, камінням хотіли Його вбивати, коли Христос на горі Фаворі відкрив природу небесну, нестворену, ту, яка має вічність. І Отець Небесний засвідчив: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Апостол Петро каже: «Добре нам тут бути», відчув благо вічності. Оце Христос в апостолах кладе ці основи, і коли Ісус Христос проходив і бачив Нафанаїла, який стояв під смоківницею, ніхто нічого не розкриває таїни, чим був перейнятий Нафанаїл. Але апостол Андрій і Нафанаїл були одного духа. І побачив один одного і ділиться новинами, здобутком. Ми знайшли того, кого апостоли і Мойсей казали в законі Божому, Ісуса Назарянина з Назарету. Питає Нафанаїл, який свідомий, релігійна людина, а чи може щось бути доброго з Назарету, бо вони чекають Месію з Вифлеєму, а тут з Назарету. Апостол Андрій розгублений і каже: іди ти подивися сам. Але діляться, бо вони однодухі люди, релігійні. Іде Нафанаїл на запрошення апостола Андрія до Ісуса Христа, а Ісус Христос випереджує його. Це істинний ізраїльтянин, якому немає лукавства. А це Христос засвідчує, яких учнів Він збирає, щоби вони були основою, фундаментом Царства Небесного, яке має основи вічності. Істинний ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Оце отаких Христос кладе в основі Царства Небесного. Каже Нафанаїл: звідки ти мене знаєш? А я бачив тебе під смоківницею, поки тебе покликав Андрій. Чи молився, чи роздумував, чи мучився, Господи, пошли добу Месії, бо навколо зло вирує, а релігійні люди безправні, безсилі, щодень мучаться, як оце каже Святе Письмо про Лота у Содомі. Щоденно Лот мучився в праведній душі, видячи навколо себе зло. В якомусь такому стані перебував Нафанаїл, і Нафанаїл вражений прозорливістю Ісуса Христа і відразу кладе оцінку. Учителю, ти син Божий, ти цар народу ізраїльського. Отаку глибину, в якій погрузився Нафанаїл, міг лише побачити хтось з небесних. Це не було під силу людям. І ото Нафанаїл відразу викликує: ти цар Ізраїлів, ти син Божий. Не чекає, що має прийти з Вифлеєму. Оце засуджується Юдея за те, що розіп'яла Ісуса Христа, бо Ісус Христос не був закритий, прихований для релігійних людей. Оце діалог з Андрієм, діалог з Нафанаїлом відкриває те все, що був передбачив пророк Ісаїя про Ісуса Христа, що Він від дитинства уже почне бути творцем добра. І оце Ісус Христос вийшов на загальну народну діяльність і откладе основи вічності тут, у нашому світі. І цими основами не в силі захитати ніхто. Церкву знесилювали, церкву розпинали. Кожне століття має свого антихриста, але захитати основами, які поклав Ісус Христос, ніхто не в силі усю вічність, бо це, а Христос на слово, на визнання, на враження Нафанаїла каже: ти цим вражений отаким простим словом, що я тобі відкрив твою таємницю, якою ти був вражений чи пройнятий під смоківницею. Більше цього побачиш, побачиш небеса відкриті. Це ще Христос привідкрив у Нафанаїлі таємниці, а тепер Христос йому відкриває, що буде не тільки апостолам, а кожній людині. Побачиш небо відкрите і ангелів Божих. А це слово Ісуса Христа перегукується зі сном патріарха Якова. Патріарх Яків, коли мав мати неприємну зустріч з братом Ісавом, треба так сказати, що Ісав був людиною грубою, не знаю, як сказати, не думав про завтрашній день, а за Бога взагалі не думав, продає первородство, їсти, пити, закоханий сам у себе, як це властиво злим ангелам. А Яків щось міркує, шукає якесь майбутнє. І коли Ісав був відомий Якову як такий, що сам себе зраджує. І прийшов, а дай мені поїсти, бо я вмираю з голоду. Ти працюй на землі, але і полюй. І будеш мати на всякий час, а то жити випадковістю пішов, полював і розслабився, не йде ні працювати, ні Бога хвалити за удачу, ні Бога просити на майбутнє. І це Яків знав і каже, у таких руках брудних первородство, і тоді купив первородство. Потім бачить сон, великі сходи від землі до неба. І одні ангели сходять на землю, а одні виходять на небеса. А сходи на самому верху опираються в небо, і на вершині сход сам Господь Бог. Це було передречено Якову, що ще багато поколінь має народитися, одні будуть народжуватися, а інші виконали місію для приходу Месії і сходять до небесної слави. І тепер Христос наче вказує на цей сон Нафанаїлу і каже: побачиш небо відкрите і ангелів, які сходять і виходять на небеса. А це вже не Яків бачив своїх нащадків, які одні будуть народжуватися, інші помирати і виходити на небеса, а вже реалії Царства Небесного Христос відкриває Нафанаїлу. Оце, дорогі брати і сестри, і Церква Христова нам завжди відкриває якісь реалії. Ну, ми молитву творили Акафіст до страстей Христових. І прокімен звучить це з псалма Давида. На царя Давида нападав Саул, цар, бо дуже хотів, якщо він уб'є Давида, то тоді в його роді залишиться царство, буде спадкоємне. А якщо Давид буде живим, то А не встоїть його царство. Ну, мав Саул надію, що його син Іоаннафан був здатний бути царем, а інші сини у нього були неважні. Чому? Бо Саул порушив клятву з гаваонітами. І він мав багато синів, і котрі сини були кращі, ті мусили стати жертвою. Він познущався над гаваонітами, а вони тоді захотіли убити 7 синів Саула, бо стала засуха. Не давав Бог дощу, бо порушена клятва. Оце нам треба тут дивитися на свої особисті сімейні родові біди. Ми теж порушуємо клятву дану у хрещенні, порушуємо клятву дану у шлюбі і ще більше порушуємо клятву дану при сповіді. Ну там не клятва, але все одно є намір виправити свої помилки. Коли ми залишаємося у тому самому стані брудному, то тоді у нас у роді, чи в сім'ї, чи відносно нас самих починається якийсь розлад. Оце так був розлад у ізраїльській землі з народом ізраїльським, бо цар, який очолював весь народ, це не було <clears throat> родове, ані особисте, індивідуальне, бо це цар порушив клятву, і тоді 7 синів знищили, повісили на дереві, і вони загинули, кращих синів. А Давид не квапився забирати все царство, а Саул мав інших синів, які не здатні були бути царями. Просто якийсь собі простенький чоловік, який не мав розуму господарського, а ще й такого об'ємного, як царство, військо, прислуга, дипломатія з сусідними народами. Це ж треба людини розвернутої, яка вміє бачити навколо себе усе. Але Давид увійшов лише у своє покоління Юди і нібито підпорядкував собі покоління Юди, а царство Саула не руйнував, потім воно само зруйнувалося. Тоді вони всі з царства Саула прийшли до Давида і просили, щоб Давид їх прийняв у своє царство. Оце правда. І оце Давид А поки це сталося, Саул виходив на пошуки Давида, і вони вже міркували, ото йдемо, і Давида вб'ємо. І як властиво було колись мати трофей військовий. Коли йшли воїни на війну і вбивали ворогів своїх, тоді з них знімали одяг. Це був заробіток, бо за одежину тоді було важко. І з цим поверталися додому і мали якийсь набуток. І оце воїни Саулові, коли йшли вбивати Давида, сподівалися, що вони його вб'ють і заберуть його одяг і одяг його воїнів, і будуть мати набуток. І оце Давид каже, ще мене не вбили, а вже моє майно поділили. Розділили ризи мої поміж собою, а про одяг мій кидали жереб. Це пророк Давид сказав від себе, але воно має силу вічності. Оце повнилося на Ісусі Христі. Коли Ісуса Христа розіп'яли, то воїни, як це ми вже сказали, це їхній був заробіток, одяг забрали собі. А хітон був тканий, в'язаний, так як оце наші жінки вміють в'язати, то не хотіли розрізувати, бо розріжеш, а то розсипляться ті нитки і ніякої користі не буде нікому, то нехай хтось візьме один і має з того якусь користь. І тоді кинули жереб. Але воно має духовний зміст. Ісус Христос іде розп'ястися за розпусників, за вбивць, за п'яниць, за злодіїв, за всіх знущальників, катів, які люблять знущатися. І оце кожний у Ісусі Христі в Його заслугах буде шукати, чим себе прикрасити, чим себе оздобити. Хто що шукав у цьому світі, то на тому світі, коли треба буде йому явитися перед лице Ісуса Христа, буде мати оцю базу бичування і розп'яття і Слова Христового, і будуть себе прикрашувати, щоб можна вистояти на суді. Але каже <clears throat> Давид, за одяг мій кидали жереба. А тут ще будуть деякі щасливці, які подобу Божу зможуть успадкувати, це так буде винятково, як жереб, як якась випадковість, але там випадковості не буде. Там буде кожний брати за достоїнством. З одним апостолом Ісус Христос каже так: іди за мною, а другого вражає своїм баченням таїни. Але наскільки був релігійний Нафанаїл, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Значить, наскільки була людина релігійна свідома. Оце ми можемо собі тут це представити, як ми будемо стояти на суді перед Ісусом Христом, і тоді це не будуть випадкові слова, а це буде критична оцінка з побаченого. І ми змушені будемо <clears throat> зробити якийсь виклик, вигук якийсь, якісь слова сказати. Ну, розбійники вийшли з насмішкою один, а другий вийшов з покаянною молитвою: пом'яни мене, помилуй мене. І до всіх інше відношення. Римляни, які розпинали Ісуса Христа, кожний, як несвідомі, нерелігійні люди, мають свої міркування про Ісуса Христа. Елої, Елої, лама савахвані. Це у єврейській мові звучить: Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? А римляни, які розпинали Ісуса Христа, не знаючи єврейської мови, кажуть, Ілію гукає. Оце буде нерозуміння небесних, <clears throat> ті, які далекі від релігії. Треба пройти у церкві виховання і знати, хто такий Бог, знати, чим Він для нас, ну, грубо сказати, корисний, це буде жорстоко. А чим Він для нас поблажливий, чим Він до нас милосердний, як Він до нас кладеться, і тоді у нас при зустрічі, а після смерті з Ісусом Христом будуть виняткові слова відносно зрілості нашої <clears throat> релігійної, відносно величі слави Божественної. То про одяг мій кидали жереба мученики, які віддали усе своє. Це отой жереб, який вони взяли. І вони прийдуть і одягнуться в подобу Божу, засяють величчю слави Божої. Тобто, коли вони побачать Ісуса Христа, у них велич слави Господньої зеркально відобразиться, і це буде їхня нагорода на усю вічність. А хто буде, як Юда, ще дивімося, як зло визріває, як зло прогресує. Адам у раю лише спокусився овочем. Це така дитячість якась. А Юда вже за кілька тисячоліть іде, зло вже стало статечним, має царство темряви і стало поважним. І каже Юда з натхнення злих ангелів: ідіть за мною, і кого я поцілую, той є того беріть. Це таке достоїнство набуло пекло. <clears throat> А Ісус Христос запитує в простоті: Юдо, поцілунком зраджуєш Сина Людського. Що ти робиш? Яка простота а тут, а яка зухвалість там, у пеклі? Оце вчителі церкви кажуть, що Христос, якщо би був, пішов Адама спасати, а потім допотопних спасати, чи содомлян, то мусив би багато разів розпинатися. А так Христос, коли виховав мучеників маковейських, коли діти малі йшли на муки і Бога не відрікалися, не спокушалися царськими розвагами, і коли юдеї у Єгипті, часи Птоломея Філопатра, мали стати жертвою оп'янілих слонів військових, але вони не зрікалися Бога, а готові були вмерти. Тоді до такого визрілого, релігійно вартісного чоловіка, людини, Приходить Син Божий. На той час і пекло визріло. Кого я поцілую, той є. Але тут пекло натрапило на те, що не чекало, як каже Іван Златоустий у Великодному вітанні. Сподівалося, що натрапило на тіло, на людську природу в особі Ісуса Христа. Але воно спіткнулося, бо не побачило, що в людській природі Бог. І тут пекло втрачає свою відвагу, і його зрілість ні до чого не здалася. Людська природа, піддержана божественною природою, перемагає пекло. Пекло засоромлено, бо людська природа визріла і стала здатною перемагати визріле і збуйніле пекло. Оце ці думки подає нам Свята Євангелія, яку ми сьогодні слухали. Дорогі брати і сестри, тут так ситно у Святому Письмі, в Святій Євангелії, що ми можемо собі обирати шлях, який нам під силу. Апостолів було 12, і кожен з них мав якусь свою вдачу, свої здібності і свій шлях до Царства Небесного. І когось з апостолів ми маємо право наслідувати і йти за тим апостолом, який або так таємно молитися і роздумувати про Святе Письмо, про дію Ісуса Христа, як Нафанаїл, або просто бути таким простим, як апостол Андрій, якого побачив Ісус Христос і каже: іди за мною, це вже сказав на всю вічність, іди за мною і будеш мати небесне благо всю вічність. І так до кожного з апостолів промовляв Ісус Христос устами, а до нас промовляє Духом Своїм. Визріваймо, ставаймо релігійними людьми і розуміємо, що зло у нас, скільки ми прогресуємо у релігійності до Бога, скільки зло прогресує у нас своєю досконалістю. І хто переможе в нас? Поле боротьби – це серце наше.
Кому ми віддамо, ми, особистість, віддамо перевагу, той буде нашим паном на всю вічність. Отже, дорогі брати і сестри, і Андрій, і Нафанаїл, коли почули Слово Ісуса Христа, вже більше ніколи не відступили, не зрадили самі себе. Бо Юда зрадив, наче Ісуса Христа, але самого себе. Бо Ісус Христос сказав: Юдо, поцілунком зраджуєш Сина Людського. І тоді додає: Син людський іде, як про нього написано. Але горе тому чоловікові, яким Син людський продасться зрадникові. І Христос підсумовує: краще було би йому не народитися. Отже, дорогі брати і сестри, це такі глибини духовні таємничі Спаситель у розмові з апостолами відкриває нам, і ми маємо прямий шлях, або будемо ділити заслуги Христові, а хто зможе навіть кинути жереб і успадкувати подобу Божу на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!